Сьогодні для України склалася вкрай небезпечна ситуація. Правда і відверта брехня крокують поряд, і в тому потоці інформації, який щодня видається на гора ЗМІ, розібратися практично нереально. Але можна. Якщо проігнорувати нав'язувану картинку і спробувати самотужки віднайти раціональне зерно. От тоді і можна розгледіти те, що за усіма подіями, починаючи ще з вісімнадцятого травня, стоять не стільки народна лють і невдоволення, скільки прагнення певних політичних сил штучно створити кризову ситуацію в Україні, яка в ідеалі і спровокує революцію. Віднедавна будь-яка політична чи кримінальна подія більшого чи меншого масштабу стає зброєю у руках опозиції. Будь-яка. Починаючи з так званого побиття журналістів на мітингу «Вставай, Україно» у Києві вісімнадцятого травня і закінчуючи врадіївським зґвалтуванням, використовується виключно у власних інтересах сил, які прагнуть дискредитувати існуючу владу за будь-яку ціну. А так би мовити, демократичні ЗМІ розносять цей вірус поміж нас. І вакцини проти такого вірусу, вірусу викривленої інформації, немає. А от наслідки від нього можуть бути просто вкрай жахливими. Всю Україну сколихнули події у Врадіївці, і це зрозуміло. Але давайте подивимося уважніше на те, як розгортається ця історія. З самого початку зрозуміло, у Врадіївці маємо стовідсоткову кримінальну справу. І ті працівники міліції, які винні у злочині, мають відповідати за законом. Та врадіївське зґвалтування стало лише точкою відліку тотального наступу так званих демократичних сил на органи ем ве ес в цілому. Опозиція бере ситуацію під власний контроль і під шумок піариться на людському горі, вимагаючи при цьому відставки міністра та реорганізації органів ем ве ес. Особливо відзначаються на цьому поприщі так звані фахівці і борці за справедливість, як Віталій Ярема та Юрій Луценко. Люди цієї ж системи. Люди, які самі очолювали міліцію і які вже мали можливість здійснити реформи в органах. Чому ж вони не зробили цього тоді, коли були при владі? А тепер давайте подивимось іще глибше. Більшість ЗМІ говорять про народний бунт, але жоден бунт не починається без провокаторів. І ці провокатори не прості смертні, вони мають солідну базу і досвід. Чому ніхто не говорить про те, що з-поміж тих, хто штурмував будівлю ер ве ве ес у Врадіївці, було більше двадцяти осіб, які свого часу були судимі за кримінальні та адміністративні правопорушення? Чому ніхто не звертає уваги на прапор, який майорить над головами святошинських штурмовиків? Це ж неприкрита фашистська символіка. Чи не нагадує цей спектакль Німеччину тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять четвертого років з підпалом Рейхстагу, ночами довгих ножів і тому подібним? Нацизм як явище теж зародився у центрі так званої демократичної Європи. Тільки тепер замість ножів газові балончики, а у всьому іншому повна схожість.
Чому напади свободівських та ударівських штурмовиків на відділки міліції називають народним бунтом? Чому продвинутій молоді ніяк не дають спокою сумнівні лаври Ольги Сніцарчук? І хто насправді стоїть за головним флешмобом року? Нехай мене ударить мент, і я стану жертвою злочинного режиму. Бо читати інтерв'ю Ірини Бондар, активістки Купру, яка заявила, що її побив міліціонер зі Святошинського ер ве ве ес, особливе задоволення. Он обошел меня и ударил в область почек. Удар был громкий, его услышали все. Теперь в милиции говорят, что я спиной натолкнулась на руки милиционера, но это бред. Врачи задокументировали ушиб левой части грудной клетки. Це ж як треба було ударити по нирці, щоб цей удар почули всі? Як в індійських фільмах? Чи може її ударив Віталій Кличко, щоб не займалася самодіяльністю, а погоджувала свої провокації з керівництвом? Чому саме слова Ірини рознесли всі ЗМІ, коли у довідці лікарів чорним по білому написано: за даними ультразвукового дослідження черевної порожнини, нирок, травматичних пошкоджень не виявлено. Бо громадськість треба налякати. І удар по нирках те, що вражає. Правда, Ірина Бондар і її ідейна вдохновителька Ольга Сніцарчук відмовились від повторної судмедекспертизи. Чому? Бо насправді немає чого показати. Та й сам факт святошинського штурму знову ж таки говорить саме про кримінальне підґрунтя події, а поза тим і політичне. Адже контроль над стихійним ринком «Шлях» нещодавно отримав позафракційний депутат Київради, віце-президент Київської міської організації Федерації боксу України Олександр Ліщенко, відомий тим, що контролює ринок на Троєщині і є впливовим кримінальним авторитетом. Раніше він входив до злочинного угрупування «Прища», двічі засуджений. Його товариш Артур Палатний, заступник голови фракції «Удар» у Верховній Раді, теж особа з яскравим кримінальним минулим. Саме він привів свого часу юних братів Кличків в бригаду вбитого у дві тисячі п'ятому році авторитета Рибки. Тепер завдання Палатного і Ліщенка – гарантувати недоторканність ринку «Шлях», адже стихійні ринки – постійні фінансові вливання, а до виборів президента дві тисячі п'ятнадцятого року вже зовсім близько. Тому «Удар» і хоче взяти під контроль усі столичні ринки та мафи. І таким чином у Святошині «Удар» убиває двох зайців. Фінансово ласий шматок вихоплюється на вістрі політичної теми і заодно отримує чудовий політичний піар на нищенні авторитету міліції. А міліція просто займалася своєю справою, припиняла незаконну торгівлю. Та хіба це когось хвилює, коли на кону унікальна можливість в черговий раз зробити щеплення ненависті власному народу і привити ще більшу недовіру до органів внутрішніх справ? А тепер уявіть на хвилинку, що саме «Удар» прийде до управління державою. Люди без реального політичного досвіду, але з солідним кримінальним стажем і непомірними фінансовими амбіціями. Як ви гадаєте, до чого вони докеруються? Далеко за здогадками ходити не потрібно. Єгипет, Сірія, Лівія. Чого добилися опозиціонери з цих країн, коли вливалися у хвилю революції арабської весни, підтримувані американськими фондами? У Єгипті скидають чергового президента. Економіка країни руйнується на очах. Сірія потонула у крові. Туреччина палає. А в ній теж усе починалося із дрібниці – боротьби за парк у центрі міста. Очевидно, що комусь дуже треба, щоб запалала і Україна.
Так, ми живемо у дуже непростий час, у час врадіївських садистів і в час святошинських лінчувальників. Вірус ненависті розповсюджується по суспільству з неймовірною швидкістю завдяки ЗМІ і соцмережам, а опозиція задоволено потирає руки, звітуючи своїм заокеанським господарям, і отримує на всьому цьому свої особливі політичні дивіденди. То може варто все-таки почати думати?